Як запобігти сказу і що робити, якщо вкусила тварина? Сказ має найвищий рівень смертності серед усіх інфекційних хвороб для людини. Без вчасно розпочатого лікування 100% хворих людей помирають. Як можна захворіти? Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину, потрапляння зараженої слини на слизові оболонки. Як запобігти сказу? Вакцинувати домашніх тварин, триматися і тримати домашніх улюбленців якнайдалі від диких тварин, невідкладно звертатися до медиків після потенційно небезпечного контакту з твариною. Що робити, якщо вкусила тварина? Крок перший. Ретельно промивайте місце ураження проточною водою з милом. Крок другий. Обробіть краї рани чи подряпини антисептиком або спиртовим розчином та накладіть асептичну пов'язку. Якщо рана сильно кровить або це артеріальна кровотеча, негайно викликайте швидку. Крок третій. Якнайшвидше зверніться по медичну допомогу для проведення щеплення антирабічною вакциною. Це безкоштовно. Про 40 уколів у живіт не йдеться. Зазвичай графік вакцинації складається із 5 щеплень. Нульовий день – день звернення до лікаря, у третій, сьомий, 14-й і 28-й дні. Антирабічна вакцина запобігає виникненню захворювання у 96-99% випадків. Щоб дізнатися, де працюють центри антирабічної допомоги, телефонуйте до контакт-центру МОЗ за номером 0800 60 20 19. Також перелік цих закладів доступний за QR-кодом.